двадцять четвертого квітня стартував третій фестиваль «Книжкова країна дві тисячі двадцять п'ять». Довгоочікувана подія для тих, хто любить читати та цінує українське слово. Вже з перших годин фестиваль ожив. Сотні відвідувачів заполонили простір В Д Н Г. Вони гортають новинки, знайомляться з улюбленими авторами і просто насолоджуються книгами.
З сьогоднішнього дня, три-чотири дні поспіль, ми будемо дивувати людей різноманітними подіями.
Вже була у дівчаток, які роблять безкоштовні тату, можна зробити. Була у дівчаток, які проводять уроки англійської. Пройшлась тут, подивилась, дуже представлено багато книжок і класно, що є більше видавництв.
По шістдесят відсотків людей, які прийшли, вони сказали, що вони вперше на книжковій події. На другий фестиваль так само, десь приблизно шістдесят відсотків людей сказали, що вони вперше. І ще шістдесят три відсотки людей сказали нам, що вони завдяки е, книжковій країні планують більше читати. Звісно, не факт, що будуть читати, можна планувати і потім не робити, але це все одно, мені здається, дуже важливий і крутий вплив. Тому ми плануємо продовжувати робити книжкову країну, ми будемо її робити двічі на рік, буде весняна і осіння. І так щороку, щоб це стала традиційна історія на В Д Н Г.
Навіть якщо ви не вважаєте себе книжковим фаном, тут можна зависнути на декілька годин. І поки фестиваль триває, краще сюди зазирнути, бо така книжкова країна буває тільки раз на рік.